Плетені паркани з ліщини до вчора виробляли на цьому підприємстві у селі Рождественське, розповідає працівник підприємства Анатолій Бородін. Нині це все, що від нього залишилось. Авіаудар по селу російські військові нанесли близько 20-ї години. За словами чоловіка, тут працювало четверо людей, які в той час тільки завершили зміну.
Вдребезги сарай.
На друзки сарай.
Уже там у нас свое местное производство было.
У нас своє місцеве виробництво було, займались підприємництвом.
Бахнуло, нас не было, мы уже поразъезжались по домам, как бы.
Бахнуло, а ми вже пороз'їжджались по домам.
Я приехал уже вечером, когда уже все горело.
Приїхали, а тут вже одні стойки стоять.
И все как бы. Одни стойки стоят.
Володимир Швець розповідає, що він є єдиним мешканцем Рождественського. Сюди він переїхав 2 роки тому. Тепер у селі залишився лише його будинок.
Тут только одно, только я живу, только один.
Один я живу, один будинок, а інші всі виїхали, більше нікого немає.
А тут больше никого нет.
У цей же час російські військові вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури у селі Іващенковому. Це приблизно за 7 кілометрів від Рождественського. Жителька села Світлана Гонда розповідає, що вибух стався за 100 метрів від її будинку.
Вибух, тривога, у нас на телефоні ж тривога стоїть. Я на крильцо вийшла і якраз бачила, як вона летіла. Видно було. Я вже не встигла в хату забігти, вже прильот був. Ну, у нас шість окон повипадало.
У той момент був на городі, розповідає сусід жінки пан Сергій. Від потужного вибуху, каже, ледь стояв на ногах.
Я слышал, что просвистело, прожужжало так красиво. Ну, а потом щелк, уже ж присел. Ну, а так и все на лицо.
Я чув, що просвистіло, прожужжало, а потім щолк, присів.
Стекла повылетали, сарай вот так пораскрывало.
А наслідки ви бачите: скло повилітало, сарай порозкривало, штукатурка посипалась.
Ну, так штукатурка посыпалась. Ну, огонь так вроде как не сильно большой, так костерчик.
Вогонь невеликий був, як багаття.
И все, что видел, так.
А потім хвилин 15 і все.
Оно недолго, где-то минут, может, 15, наверное, и все, и больше огня не было.
У Березівській громаді, говорить Сергій, це перший обстріл кабами з початку повномасштабного вторгнення. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.